Вітаю вас, шановні радіослухачі. Радіостанція «Буська хвиля» продовжує свою роботу. У радіостудії редактор Микола Рябенко. Сьогодні ми запросили до радіостудії відомого миколаївського краєзнавця і історика Анатолія Івановича Золотухіна. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – взаємозв'язок прадавніх культур до часів Київської Русі. Анатолію Івановичу, розкажіть нашим радіослухачам, які культури існували на теренах України ще до Київської Русі.
Ну, на, перш за все, це трипільська культура. Вона була найпрадавніша, десь рахується до сьомого тисячоліття до нової ери. І, до речі, вона на терені Миколаївської області закінчилась десь в третьому тисячолітті до нової ери. Це була в районі Братська. Там білозерська культура, яка відноситься саме до трипільської культури. Це була найвизначніша культура, тому що були міста такі величезні, і були двоповерхові будинки в них, і там мешкало біля п'ятдесяти тисяч людей.
Я перепрошую, ви сказали в районі Братська. Це мається на увазі Братський район?
Братського району. Да, да, да.
Братського району.
Так, і це була визначна культура. Вона розповсюджувалась до Європи і навіть до Алтаю. Тобто вона так була поширена. Чому? Тому що там це було дуже організовано, і екологічно вони відпрацьовували біля себе всю землю, а потім вони переходили на іншу і таке інше. Тобто, а великі міста знайшли саме на Україні. От вони такі були значні. І це була, якось у нас в Миколаєві привозили артефакти з трипільської культури, вони вражаючі. Тому що орнаменти, написів тільки не було, але вважають, що деякі знаки можна рахувати за написи, але я думаю, що це занадто, тому що взагалі-то написи з'явилися, мабуть, трьох, два тисячоліття до нової ери. І шумеро-аккадська культура почалася, потім єгипетська, потім древньоєврейська, давньоєврейська культура. Тобто потім от історія не знає того, що е, відомо, що після на зміну трипільської культури прийшла культура кімерійська. Це була теж значна культура, і вона прийшла, е, була на нашій землі. Але ніхто не знає, де була Атлантида. І оце має вирішальне значення, тому що Історики шукають, як арійці проникли на Єв... до Європи. І вони всі сходяться на тому, що вони проникли через Малу Азію там і таке інше. А насправді було все навпаки. Вони проникли через Україну, теперішню сучасну територію України, через Крим, де була розташована якраз Атлантида. Ці мої новітні досліди, можна подивитися на них на сайті Гомер і Атлантида, який я заснував два роки тому. І там наведені всі дані про те, що єдиний джерелом е, поход, е, свідчень про Атлантиду це є родина Гомера і Таргітая. Таргітай був засновником е, роду кіммерійського, і вони себе навіть арійцями називали, тому що Арімаспея це якраз по арійцям, і навіть одноглазе це коли є кастова відмітка на лобі, і це означало начебто око. І таким чином сталося так, що е, от тепер вже можна зовсім по-іншому дивитись на історію. Арійська культура. Що сказати про арійську культуру? Вона ж започаткована була за часів Заратуштри, і це якраз були ті часи, коли мешкав Гомер, це він був сучасником Гомера. От, і ці авести, вони потім були записані дуже пізніше, навіть пізніше за Гомера. Але вусно вони ж передавалися. І що дивовижно, уявіть собі, індоіранська культура, сьогодні ні в Індії, ні в Ірані ніхто не розмовляє на санскриті. Ніхто. Взагалі санскрит був такий надто жреч, жрецьким язиком, мовою. Чому? Тому що в народі сьогодні ні в індійській мові, ні в іранській мові немає санскритських слів. Куди вони подівалися?
А в українській є.
А в українській є. Коли приходять, приїжджають сюди до нас санскритологи, вони дивуються, що в нашій мові найбільш поширені слова, вони якраз є сан, завзяті з санскриту. І оце якраз є пояснення. Через те, що Атлантида була в Криму, вона загинула через вибух вулкану Санторин, який був на острові Тера, сьогоднішній остров Тера, це на північ від, на північ від Криту сто двадцять кілометрів. Це був найпотужніший вибух за всю історію Європи.
І цунамі, яке образувалось, воно змило багато міст, які були на узбережжі Егейського моря, Мармурного моря і Чорного моря, Понту, Понту Авсінського. І ем, що сталося? Ця хвиля величезна цунамі, вона пройшла, поселилася в Дарданеллах, потім в Босфорах, навіть більше за Гераклові стовби була в висоту. І вона прийшла до Атлантиди, яка розташовувалась на місці теперішньої Євпаторії. Ну, не на Євпаторії, а перед Євпаторією, тому що Атлантида була прямокутна, прямоугольна. Якщо ви проведете лінію від мису Тарханкут до Херсонесу, то ви побачите, що вилучена частина землі, оце частина землі, вона і була змита хвилею від вибуху вулкана Санторіні. І що ще сказати можна про е, Атлантиду? По-перше, це була культура височайшого рівня. Е, на жаль, нічого не збереглося. Чому її змило? Якщо вона була на скелях розташована, то дійсно її б нічого не було б. Хвиля пішла і залишила б її. А так вона, мабуть, була розташована на грязьових вулканах. Це на кшталт того, що є у нас в Керчі. І через те в неї була тепла вода, як там описано в Критій Тімеї. Критій Тімей, до речі, написаний Гомером і Анахарсісом. А надрукований через Солона, який був другом Анахарсіса. І дійшло до його предка, від предка його Солона до Платона. І він в діалогах, якраз ці, я розшифрував ці діалоги Тімей Критей, які розписують, яка була Атлантида. Це була корабельна держава. В неї був величезний флот, який всі міста, які були по узбережжях в Чорному морі, Мармурному морі, Егейському морі, вона фактично захопила разом з Критом. І це була спільна культура, це була перша європейська держава арійського походження. Тому що арійці, коли просувались, вони через це і проникли в Європу. Саме через критоміносську культуру, атлантичну культуру. І треба взагалі цей період назвати атлантичним. Бо він поєднував європейську культуру всю. Це була перша європейська корабельна держава. І от коли стався цей вибух, то зруйнована була, ну уявіть собі, грязьовий вулкан. І через це, до речі, там канали, ці кольцеві канали, які були в Атлантиді, їх дуже легко було в грязьових зробити, ніж в скелях вирубувати такі величезні канали. Це було неможливо.
І вона, а, стався одночасно землетрус. Землетрус стався так, що земля дрожала, і через те вона наче поплила. Нічого не варто було хвилею змити її в море. І Гомер пише, довгі роки і віки навіть в узбережжі біля Тавриди, Криму неможливо було пройти, тому що була отака от земля. Все. Потім вже часи все змило, розмило, і вже в наші часи нічого, навіть його часи вже не було цього, було вільне море. Так от, що важливе, це була величезна культура. Про розвиток її можна судити, тому що залишилась на Санторіні. Сьогодні там цей пепел, піпло, який вибух, вулкан, він законсервував цю культуру. І фрески величезні, ну, вони відображають стан тієї культури, яка була на високому рівні. А потім стався занепад цієї культури, знов розвиток почався тільки при Гомерові, за Гомерових часів. Так от, Гомер вважав себе нащадком саме атлантів. Вони пишалися цим, а греки їх вважали варварами, через що вони мешкали в Скіфії. Так от я що хочу сказати. Таргітай, Таргітая вважають, що він був ем, засновником скіфів чи у Геродота, в історії Геродота, в четвертій книзі про це написано. А насправді він що? Е, він був кімерійцем, Таргітай. Він був кімерійцем, <clears throat> і е, він заснував місто е, через пролив Дарданелли, при вході в пролив Дарданелли є місто сьогодні Сідюльбакір турецьке. На цьому місці було місто Кімірида. Він заснував це місто. Разом з трьома містами у місті Миколаєві, на полуострові Миколаївському, він заснував три міста – Ольвію, Баре і Нісон. Два міста вже сьогодні частково розкопані – це Нісон в Широкій Балці і Некрополь е, Борея, розкопан нашими археологами теж. Біля входу в завод, суднобудівний завод шістдесят одного комунара. А одне місце Ольвія початково розкопано, тому що вони вважають, що це було передмістя іншого міста Померлого, де розташовувався Аїд Гомера. Це сьогодні Дикий сад, археологічний пам'ятник Дикий сад. Дикий сад – це територія лагерного поля. Це місто, як пише Гомер, засновано було атлантами. Жерці зналися за декілька днів, що буде вибух і зникне Атлантида. І вони про це розказали, і десять провідних родів атлантів на десяти кораблях прийшли сюди і заснували те місто Дикий сад. Воно проіснувало десь шість-п'ять віків. Віків. Це було п'ятнадцятий вік до тисячного віку до нової ери.
І, а вже Таргітай прийшов в восьмому віці сюди через те, що він знав, що тут мешкали його нащадки Атланти. І біля саме цього міста Таргітай і всі розміщали вже місто, прямо називали Аїдом, містом померлих цих. Місто це було за, до приходу Таргітая вже померло. Тобто вони, я запитаю археологів, а чому ж воно померло? А воно померло через те, що не мало було чим живитися, і сільського господарства вже не було. І вони пішли десь шукати в інші міста і покинули це місто. Але величезна повага у Таргітая і племені, яке він привів сюди, була до цього міста, воно було священне для них. Вони нічого не будували там. Коли я спитав, а чи є нашарування більш пізніше? Ні, немає. Чому? Тому що воно було священне для них. Там він, а Гомер назвав це місто Алібантом. Він пише в Одіссеї, в двадцять четвертій пісні пише, що я народився в Алібанті. Тобто він народився в Ольвії перший, друга Ольвія це була Парутіне, а він народився в першій Ольвії, яка була поряд з цим диким садом. От. І він пишається цим, що він нащадок Атлантів. І от уявіть собі, що чим ми володіємо, яка наша культура, які у нас підмурки нашої культури. Тобто Гомер писав свої творіння на давньогрецькій мові, але внутрі цих давньогрецьких він сховав історію своїх часів. А ця історія, вона стосувалась переходу від кімерійського роду до скіфського роду. Уявіть собі, що Таргітай був кімерійцем, а вже в роду Гомера Арпаксай, який називався Арістеєм Проконеським, він вже теж був кімерійцем. Але вже пізніше сам Гомер і його родина вже вважалися, Ахіл вже називав себе скіфом. Навіть Гіла, свого сина, який народився у Гомера, він назвав потім разом зі своєю сестрою і музою Клеопатрою, він назвав скіфом. І потім перейменували цю Гілею місто, воно Лисіста називалось, в перекладі з давньогрецької мови, воно називалось Лисіста. І потім вони перейменували в Скіфію. Час, коли це відбулося, відомо. двадцять восьмого жовтня шістсот п'ятдесят другого, шістсот дев'яносто другого року до нової ери. Це термін, коли була перейменована Скіфія. А для чого їм понадобилось? Тому що всі племена сармати, скіфи, вони всі вийшли з роду Таргітая.
І коли Дарій прийшов сюди, саме ті роди, які вийшли від царських скіфів, а ті роди скіфські називали царськими, які мешкали на нашому місці. Це які в Криму були, які були на узбережжі нашому, в Тірі були, на узбережжі біля Дністра. І оці роди на узбережжі, вони всі, всі міста були засновані не давньогреками, а були засновані родом Таргітая. І є дати, коли вони були засновані, ким і коли. І це означає, що е, фактично вся давньогрецька культура, вона була запрошена сюди нами, е, кімерійцями і скіфами. І е, нічого дивного немає, що е, кімерійці, які вчора були кімерійцями, стали сьогодні скіфами. Тобто отак перейменовуються всі роди. І нічого дивного тут немає. Важливо, що все це було на нашому терені нашої землі.
Я перепрошую, у нас залишається близько двох хвилин. Анатолій Іванович, я хотів би вас ще запитати. От ви сказали, що в іранській і е, в індійській мові немає е, коренів зараз е, від е, цієї прадавньої індоіранської мови, е, санскриту, да?
Санскриту.
А в українській є близько вісімсот-дев'ятсот коренів, там по різним е, тисячі коренів і більше.
Тисячі, менше, більше тисячі.
Да? От е, з чим це пов'язано?
Найбільш вживаних, до, до речі.
Не мо-, не могло ж не залишитися зовсім корені в індійській і в іранській мові?
Могло. Могло через те, що це була узагальнена культура, яка існувала всередині жерців. І вони передавали її один від одного, а народ розмовляв іншою мовою. Нічого дивного в цьому немає. А от що стосується нас, то тут вона стала нашою мовою. Вона стала природня нашою мовою. Це доказ того арійського походження нашого народу. І так само все потім проходило, тому що сармати вважали себе потомками, нащадками Таргітая. Саврармати теж. Тобто ми вийшли на Київську Русь і Скіфію через от, е, так, е, такі шляхи, які я намалював. Від трипільської культури, потім кімеріда, кімерійська культура, потім вона доповнена була арійською культурою, і вона була доповнена мовою, мов, мовно доповнена. Ну і крім того, вона була доповнена ще і е, вірою. Ми успадкували теж е, арійську віру. І перші творіння, які були е, стосовно віри та е, Теогонія, яка була написана Гарема, Гомером під прізвищем Гесіода, це його псевдонім був.
Він написав теогонію, це було увірування якраз від арійської культури. Тобто ми запозичили багато чого арійського, і воно було природне в мові і збереглося.
Шановні радіослухачі, я нагадую, що це був відомий миколаївський краєзнавець і історик Анатолій Іванович Zolotukhin. Редакція дякує Анатолію Івановичу за участь у нашій програмі. На все вам добре, до побачення, хай вам щастить!
Хай щастить.